Всім привіт! 3 липня 24 року, Волинська область. Починає достигати інжирний персик ранній сорту Світ Рінг. Класний сорт, але з певними нюансами вирощування потребує особливого догляду, а саме обробітку від гнилі і від розтріскування. Була сильна спека, потім пішли дощі і більшість плодів, на жаль, перетріскали і перегнили. Рве кісточку і плід згниває. Лишилось трохи плодів на пробу. Ось таке от з ними стає. Оброблялися два рази від гнилі. Все одно гниють і тріщать. А смак дуже класний. І розмір теж. Солодкий смак. Без кислинки взагалі. Ну, цей плід такий технічної стиглості. Спробую цей. Класний смак. Але в цьому році, на жаль, не вдався цей сорт. Ну, це перещеплене дерево, це перший врожай. Але вже видно по ньому, що в догляді примхливий, як і нектарин сорту Донат. Ось. Але смак такий класний, такий медовий, солодкий, ніжний. Так що дерево, як для себе, варто тримати. Всім гарних врожаїв, хай щастить.